Предісторію розкажемо, що ця машина вже вмирає, на запчастини ріжеться, тут вже нема що сильно їхати її, да?
Та я, ми неї завели, вона три роки стояла, я заліз знизу, там шланг ро- розкис, підкачав солярку, бурки завелась.
Угу. Ти бачиш, як так вийшло, що вона.
В- Власник поручився за людину в банку, ба, е, людина не виплатила коштів, і ця машина в арешті не може знятися, бо за ним, за власником борг.
Ну отак, е, треба допомагати людям, треба, але, але треба щось <laughs> мати якісь, я не знаю, якісь, якісь гарантії.
Але треба. <laughs> І три роки назад е, цей власник приїжджав до вас на об'їзну на шин-сервіс і купляв ще ці колеса. Каже, поставив, мав, ну, той заплатити гроші, мав їхати в рейс. І...
Жабуріння, зелена, все. Е, Три роки. Ну, Магнум завівся, дринь завівся і приїхав сюди на Африку. Тут він поїде вже в контейнері на запчастини на Африку. Так що, ну така це, ну, резина хороша. Ну і так будуть вже їздити вже наші африканські клієнти на цій резині, правда?
Да, так, так.
Скидайте нам таку техніку різну.